Доброго дня, шановні мої колеги! Дозвольте представитися. Зовуть мене Оксана Черкашина, я практичний психолог комунального закладу Зіньківський ліцей імені Григорія Івановича Ковтуна Чугуївського району Зміївської міської ради. Також я є членом Харківського осередку «Арт Харків» Всеукраїнської арт-терапевтичної організації і є членом Національної психологічної асоціації. Сьогодні я вас запрошую на свій майстер-клас, який має назву «Молекула сім'ї». Для цього майстер-класу вам потрібно аркуш паперу і кольорові олівці, а також гарний настрій. Ви будете зі мною проходити цей майстер-клас з цими засобами підручними, які у вас є, а я буду вам демонструвати, як я цей майстер-клас проводжу на додатку від Google Form, це Jamboard. І так, починаємо працювати. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу і давайте з вами спробуємо зануритися у наш майстер-клас, який має назву «Молекула сім'ї». Він допоможе вам пізнати хімічні зв'язки в родині, а також відкриє ресурси для створення комфортної атмосфери всередині молекули сім'ї. Це перший слайд, який я зробила таким інформативним, щоб ви розуміли, як можна цим користуватися. Можливо, ви вже цим користуєтесь. Перед вами зараз просто чистий аркуш паперу. Для того, щоб створити свою молекулу сім'ї, і чому саме я назвала молекула сім'ї? Тому що молекула складається із атомів, так як і кожна сім'я складається з членів родини. І в сім'ї, так як і в молекулі, є певні зв'язки. Тобто ми з вами сьогодні під час майстер-класу пропрацюємо ці зв'язки і спробуємо з'ясувати, яка ж у нас молекула сім'ї утворилася. Я буду робити це на прикладі якби уявної такої штучної сім'ї і пропрацьовувати разом з вами. І так, що вам потрібно зробити? Розташуйте перед собою аркуш білого паперу, так як ви хочете, чи горизонтально, чи вертикально, як вам зараз хочеться. Посередині намалюйте велике коло. Я малюю за допомогою цього додатка. Ну, нехай це буде синє коло.
Так. Можна малювати як маркером, а можна обирати ось готові фігури. Ось. Але я зроблю це просто маркером. Можна його витерти. Ось, бачите, дивіться, ось отак от. Якщо мені не подобається це коло, я його витираю. Це вам показало, що можна малювати, але я скористаюся готовим кольором, готовим шаблоном, який є коло. Так, перше коло, яке є, це в нас посередині ось таке велике коло, яке ви намалювали. Так. Навколо цього кола розташуйте інші кола по кількості членів родини. Ось у мене є одне коло. Ви це малюєте, звичайно ж, просто олівцями, а я за допомогою комп'ютера. Ось перше коло, ось друге коло за кількістю членів родини. Ну, уявно, в моїй родині, ну, нехай буде 5 осіб. Якщо ми працюємо з джамбордом, то ми можемо регулювати розмір цих кіл. Так, як я вже сказала, в моїй родині це 5 ось таких членів родини. Так. Тепер вам потрібно, якщо ви вже побачили, що є такий великий, да, велика кулька, і поряд такі трішки менші. Далі, це у вас члени родини. Середню кульку ми поки не трогаємо. Просто не чіпаємо, вона у нас просто існує, живе на нашому аркуші. Біля кожного ось такого кола вам потрібно підписати, хто ж це із членів родини. Ну, наприклад, це в мене буде, обираю шрифта колір, нехай це буде мама. Так, можу подвинути. Так, друге коло, нехай це буде тато. Третє коло, трішки зачепила. Третє коло – це я. Не хочу писати.
Так, я. Четверте коло підписуєте. Тобто ви повинні підписати кожне із кіл, яке ви розташували навколо центрального кола. Так, в моїй сім'ї уявно це мама, тато, я, сестра, ну і нехай буде бабуся. Бабуся. І так у вас на аркуші паперу вже з'явилися члени вашої родини. Моя сім'я складається з мами, з тата, з бабусі, сестри і мене. Так, в центрі кожного кола, ось, де мама, тато, бабуся, сестра і я, будь ласка, пригадайте і напишіть ту подію, або хобі, або дію якусь, яка робить цю людину щасливою, на ваш погляд. Ну, наприклад, маму робить щасливою те, що вона дуже полюбляє пекти якісь тортики. Так? Я додаю сюди напис і скорочено, наприклад, запишу сюди. Випікає тортики. Так. І розміщуєте це в центрі кола. Прописуйте це в центрі кола. Ой. Так. Ось у вас повинно бути на малюнку приблизно така розстановка таких схемок. Є таке коло, яке у вас це мама. Що мама полюбляє робити, що робить її щасливою або дає таку насолоду від тих дій, які виконує мама, це випікає тортики і так по кожному із членів родини. Наприклад, тато полюбляє ремонтувати авто. Можемо трішки збільшити. Ну, якщо ми працюємо з якимось комп'ютерним редактором, то тут ми можемо розширювати будь-що. А так ви дивитесь, як у вас поміщається цей текст. Якщо це говорити про сестру, наприклад, що полюбляє робити сестра, що робить її щасливою? Ну, наприклад, кататися на велосипеді. Кататися на велосипеді.
Так, що полюбляє робити бабуся? Бабуся полюбляє, наприклад, в'язати. Так. А про себе я можу сказати, я полюбляю вишивати. Тобто, якщо ми зараз поглянемо на нашу ще не створену молекулу сім'ї, то ми побачимо, що кожний з членів родини має заняття, яке дарує йому задоволення або приносить відчуття щастя. На цьому етапі ми можемо проговорити наступне. Розкажи, будь ласка, про свою маму. Яка твоя мама? Опиши її. Можливо, тут проговорити про те, на яку тварину схожий кожен із членів родини. Якщо ми працюємо в Джамборді, то діти можуть прямо завантажити сюди будь-яке додати зображення. Наприклад, мама схожа там на кішечку, там тато на якогось такого орла і так далі. Але це якщо занурюватися більш детально вже в світ зоології. Але ми сьогодні говоримо про світ хімії, а саме про молекулу сім'ї. Тепер ми можемо з вами навіть зробити таку невеличку діагностику. Що ми можемо зрозуміти з того, наскільки, якщо це проводиться з дитиною, і дитина малює цю всю розстановку, то ми можемо побачити, наскільки дитина бачить і знає членів родини. Якщо це ми проводимо з дорослими, то також можемо проспостерігати те, як кожен із членів родини знає і розуміє те, що дарує радість і що дарує відчуття щастя, той світ захоплень, який є у кожного із членів родини. Що далі нам потрібно з вами зробити? Як я на початку сказала, що у нас це хімія, саме молекула сім'ї. А в молекулі є зв'язки, вірніше в хімії є зв'язки. І ми з вами спробуємо зараз зробити певні зв'язки, зобразити між кожним членом родини. Пропоную вам таку схему. Від кожного члена родини провести суцільну лінію, якщо ці зв'язки міцні, надважливі для кожного із них і дарують радість. Це суцільна лінія. Якщо зв'язки викликають якесь непорозуміння, викликають якийсь емоційний дискомфорт, І хтось із членів родини вважає, що цей зв'язок недоречний, то ми пунктиром, розривчастою лінією. Якщо це зовсім стресові конфліктні зв'язки між членами родини, то це хвиляста лінія. Таким чином, ми пропонуємо тій людині, яка малює або створює цю молекулу сім'ї, зобразити ці зв'язки трьома лініями – суцільною, переривчастою і <clears throat> хвилястою. Я попробую вам показати це графічно. Беремо маркер. Ну, наприклад, хай це буде синій колір, товстий маркер. Наприклад, я з мамою. У мене з мамою ось такий зв'язок. Дуже комфортно, мені класно. Мама розуміє мене, я розумію маму, у нас довірливі відносини. Ще важливо тут для діагностики відмітити спрямування відносин. Наприклад, у мене довірливі відносини до мами, я малюю ось отак стрілочку. І у мами до мене довірливі відносини, комфортні, і нам з нею дуже класно. Це якщо говорити, що в сім'ї все класно. Далі. Я далі продовжую малювати зв'язки. Який зв'язок у мене із сестрою? Ну, наприклад, буває різне. Я можу часто з нею там сперечатися, але це не конфлікт. Буває комфортно, буває некомфортно, ми щось ділимо, вона мені щось заважає робити, коли я роблю уроки, наприклад, так. І тоді в мене до сестри такі відносини, а в сестри, наприклад, до мене навпаки. Дуже класно, їй зі мною комфортно і так далі. Так і у нас, ось тут у мене одна лінія суцільна, бо в нас одинакова ступінь зв'язку, а тут різна. Наприклад, я і бабуся. Ну, нехай буде так, що ми конфліктуємо, це як я вам покажу. Бабуся завжди придирається до мене, що я там щось не поприбирала. І це покажу я ось отак таким напрямком. Ось, бабуся до мене. Бачите, такий конфліктний, некомфортний. А я до бабусі зображу пунктиром, тому що в мене не завжди конфлікт. Мені буває комфортно з бабусею, буває ні. Далі бабуся і мама. Наприклад, ось отак. Суцільна лінія, їм обом комфортно.
Бабуся і мій тато. Ну, наприклад, ось такий зв'язок в родині. Як у тато до бабусі, так і навпаки. А можливо, буде й хвиляста. І таким же чином ми промальовуємо всі зв'язки між кожним членом родини. Наприклад, мама з татом, так? Тато з мамою, можливо, ось так. А можливо, суцільна лінія. Зобразимо це так. І так з кожним членом родини. Тато, наприклад, і я, тато і сестра. Можемо змінювати колір. Це я просто малюю одним маркером. Ви можете підбирати будь-який колір ваших відносин. Що дає нам саме цей етап або цей крок цієї вправи? Тут ми можемо з вами чітко діагностувати, не будучи навіть психологами, які ж відносини, які зв'язки панують у цій родині. Далі я пропоную, ми переглянули, звернули увагу на той тип відносин, який переважає в цій сім'ї, як ми можемо укріпити палітру цих почуттів і саме відносини, надати ресурс саме цій родині. Як ви вже звернули увагу, у нас середнє коло, воно пусте, порожнє. І я пропоную, перш за все, взяти і <clears throat> символічно подарувати кожному із членів родини будь-який подаруночок. Тобто, де у вас є вільне місце на аркуші, спробуйте, будь ласка, подарувати символічний подарунок. Ну, наприклад, це я робила цю схему, і я подарую кожному з членів родини якийсь подарунок. Ну, я це буду робити на джамборді стікерами, а ви просто напишіть, що ви хочете подарувати. Наприклад, мамі, так як вона випікає, хочу подарувати міксер. Так, ось мамі я дарую міксер. Тато, так як він ремонтує весь час авто, то я хочу йому подарувати, наприклад, новий ключ. Ось, переміщаю. Татові дарую ключ. Бабусі, так як вона щось в'яже, хочу подарувати нитки. Ті, які вона забажає. Зараз зменшу трішки. Так, ось бабусі нитки. Сестрі, так як вона любить кататися на велосипеді, я, мабуть, хочу подарувати якийсь велосипедний ліхтарик.
Щоб вона безпечно їздила вночі на велосипеді або ввечері. Собі я хочу подарувати, так як я люблю вишивати, наприклад, нову схему. Нову схему для вишивки. Так, якщо ви працюєте повністю з сім'єю, то ви запитуєте, який з подарунків кожний член родини хоче подарувати один одному, бо в кожного буде своя схема. Але ж тепер ви бачите, що в нас все ж таки залишається порожнім ця наша молекула сім'ї, яка повинна бути заповненою. Тепер подумайте і в оце коло запишіть єдину подію, яка б об'єднала діями всю родину. І це буде така подія, від якої будуть відчувати щастя кожен член родини. Подумайте і запишіть сюди в коло, що це буде за подія. Ну, наприклад, це буде якийсь сімейний пікнік або сімейна подорож. Я напишу, що це сімейна подорож. Так, це моя сім'я, яку я думаю, що моя сімейна подорож об'єднає і зробить щасливою. Чому? Тому що під час сімейної подорожі батько що зробить? Відремонтує машину, а значить, він буде вже щасливий, коли буде займатися своєю улюбленою справою. Це зробить його щасливим? Так. Мама, яка буде готуватися до сімейної подорожі, напече якихось гарних смаколиків. Бабуся, яка поїде разом з нами в цю поїздку, може взяти з собою в'язання і в'язати. Я також можу, якщо я написала, що вишивка дарує мені задоволення, можу взяти вишивку з собою в сімейну подорож, а можу взяти цей рушничок, який я вишила, і це буде така святкова серветка чи рушничок на нашому пікніку. А моя сестра завжди може взяти велосипеда, де буде кататися під час сімейної подорожі на природі. Тепер я хочу запропонувати вам, у нас вже вийшла ось така молекула сім'ї, яка вже має такий завершений вигляд. Але молекула сім'ї була б недосконалою, якби кожен з членів родини, той, хто малював, або той, хто за кадром, не оцінив би рівень або ступінь саме тієї частоти подій в родині, які роблять її щасливою. Пропоную вам на зворотньому аркуші цієї молекули намалювати просто лінію. Ну, нехай це буде синім маркером, зроблю ось таку пряму. Уявіть, що це такий уявний відрізок. І давайте поставимо, це буде від 0 до 5. Ось отут у нас буде одиничка, отут ось двієчка, тут ось 3 бали, тут ось 4, і це буде 5. Це 0. І запропоную вам оцінити, коли ми повернемося до нашої ось цієї молекули, і ми бачимо, що сімейна подорож є ключовою до пошуку ресурсів, який об'єднає всіх членів родини і буде зміцнювати ось оці родинні зв'язки. Тобто це сімейна подорож. Повертаємося до цієї шкали, і я пропоную оцінити, я буду працювати з тим малюнком, оцінити, як часто оця ось сімейна подорож буває у моїй родині. І оцінюємо так. Від 0 до 2 балів ця подія відбувається раз на рік. Ось отак я зроблю і напишу на рік. Один раз. Так. Далі 3-4. То це раз в місяць. Тут пишу місяць. А ви просто оцінюєте місяць. І коли це 5, такий візьму навіть червоним маркером, то це щотижня. Щотижня. Тому що це було б ідеально. І зараз ви на такій уявній шкалі відмітьте, на якій же ж позначці ваша сім'я здобуває цей ресурс. Ну, наприклад, якщо я повернусь до своєї сім'ї, сімейна подорож, то щотижня я не можу поставити чесно, а десь оберу ось оцей ось проміжок. Таким чином, моя сім'я черпає ресурс і робить себе щасливою. Скільки?
Декілька разів, один раз на місяць або два рази, але не щотижня і не дуже рідко. Що це нам дає? Це нам дає оцінку того, куди нам потрібно прагнути. Якщо це отут, то це ідеально, бо сім'я повністю використовує свій ресурс. Тобто сім'я розуміє, що якась їхня сімейна справа повністю всіх об'єднує, і це відбувається дуже часто, тобто щотижня. Ось, говорячи про те, що це середній варіант, я розумію, що потрібно рухатися до чого, щоб така подія, як сімейна подорож, відбувалася частіше в моїй родині. І всі члени моєї родини були найщасливішими, принаймні в той час, коли сім'я збирається разом. Ця вправа є, як ви зрозуміли, вже і діагностичною, і дуже цікавою, коли ви пропрацьовуєте це не в онлайні, а в офлайні. Але також можна працювати і на джамборді, показуючи, ось як я вам, діти малюють за вами, можна просто зробити відеозйомку і показувати на аркуші паперу. Але коли ми можемо ділитися екраном і зробити загальний доступ до екрану, то діти можуть малювати поряд з вами, і ви можете пропонувати, якщо це індивідуально працюєте з дітьми або з дорослими, вони можуть малювати разом з вами. Тому пропоную цю вправу вам в копілочку, користуйтеся, вивчайте і будуйте свою молекулу сім'ї, зміцнюйте родинні зв'язки, і щоб ваша молекула була найщасливішою. До зустрічі! Сподіваюся, що ваші молекули сім'ї будуть найміцнішими, найщасливішими і ті, які будуть дарувати атоми в цій родині тільки радість, тільки комфорт і тільки ось такі міцні зв'язки. До зустрічі!